шістдесят сьомий обмін військовополоненими між Україною та Р Ф, мобінг в Ічнянському суді на Чернігівщині та прощання з військовою медикинею Мариною Гриценко у Чернігові. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. вісімдесят чотири українських військових та цивільних повернулися до України в рамках сьогоднішнього обміну з Р Ф. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, серед цивільних є люди, яких росіяни утримували ще з дві тисячі чотирнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років. Серед військових – захисники Маріуполя. Це вже шістдесят сьомий обмін, який відбувся між Україною і Росією. Про це розповів заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Окрім родичів повернених з полону українців, на зустріч прийшли і рідні зниклих безвісти в надії дізнатися про них хоч якусь інформацію. Детальніше про це в сюжеті.
Чоловік звільнений вже в Україні. сорок місяців і два дні.
Ірина Абрамова – жінка сорокачотирирічного морпіха Михайла, який потрапив у російський полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі. Жінка каже, інформації, що сьогодні Михайла повернуть додому, не було.
Ну, руки трусяться. Перший раз приїхала, він мені тиждень снився. Я взагалі сюди перший раз приїхала. Тільки снився тиждень. Тиждень снився. Казав, пора вже торт їсти, <laughs> не повірите.
Перше підтвердження, що Михайло живий і перебуває у російському полоні, Ірина отримала у липні двадцять другого.
Я після крайнього обміну через два дні отримала перший лист за всі ці роки. І оце все. І звільнили хлопця з його камери в крайньому обміні з пограничника. Він розказав мені, як що з чоловіком. Казав, що тримається, що чекає.
Дружина Анна та матір звільненого з полону морпіха Максима Туркомана також вперше прийшли на обмін. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він вийшов з заводу Ілліча, що в Маріуполі, і йшов до Запорізької області. А двадцять п'ятого квітня його забрали у російський полон.
Він посміхається, він в шоці, що ми тут. Ми так совпало, ми самі в шоці.
У Максима також є син Кирило, який чекав його повернення з полону.
Мій тато мені дзвонив.
Кажи.
То він дуже скучав по мене. Він дуже скучає і дуже хоче повернутися, і він дуже скоро приїде.
Додому в рамках обміну з Р Ф повернули вісімдесят чотири українців, з них тридцять три військовослужбовці. Серед визволених є захисники України з гарнізону Маріуполя, військово-морських сил та Державної прикордонної служби. Також серед звільнених п'ятдесят один цивільний.
Це в тому числі багато громадян, які були затримані агресором ще до повномасштабного вторгнення. Є українці, які були, власне, з чотирнадцятого року, це незаконно засуджені агресором наші громадяни на великі терміни різні, на вісімнадцять років в тому числі. Один з хлопців зайшов вісімнадцятирічним парубком, сьогодні йому вже двадцять вісім років.
Сніжана Мазур, Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини.
На Чернігівщині розмірковують над запровадженням диференційованої системи повітряних тривог по районах. Як розповів у коментарі Суспільному радник начальника Чернігівської О В А Андрій Подорван, нині вони вивчають досвід інших областей та розглядають доцільність цього впровадження. З його слів, поки невідомо, чи дійсно це добре вплине на роботу бізнесу та освітніх установ. Однак наголошує, що питання безпеки на першому місці. І для впровадження такої системи необхідне спільне рішення військових, Де Ес Ен Ес та О В А. Нагадаємо, в Україні така система наразі працює в декількох регіонах, зокрема у Харківській та Сумській областях.
Якщо ми побачимо, що це дійсно там на якийсь відсоток зможе полегшити там роботу чи бізнесу, чи освітніх установ, а не просто ми будемо там витрачати ресурси, чи ем, додаткове якесь буде навантаження там на військових, чи на Де Ес Ен Ес і таке інше. Якщо ми будемо бачити, що це з точки зору безпеки можливо впровадити, і це там не буде зачіпати м, якихось речей, які додатково будуть становити небезпеку, то ми це зробимо. А якщо побачимо, що не буде, то відповідно і ні.
Претензії, цькування, шантаж та погрози звільненням. У цьому секретарка Ічнянського районного суду на Чернігівщині Олена Щур звинувачує голову суду Андрія Вовченка та керівницю апарату Ірину Кулак. Мобінг щодо неї, зокрема, пов'язує з тим, що відмовилась доносити інформацію про суддю, з якою працює. Для вирішення ситуації зверталися до голови Державної судової адміністрації України, голови територіального управління Де Ес А в Чернігівській області та до голови Ради суддів України. В керівництві суду вважають, що секретарка діє так в інтересах колишньої голови суду Тетяни Карапиш, яка хоче повернутися на посаду.
Перший тиждень, місяць, ну, добре, добре ставлення було. Е, ну, як нову людину, <laughs> як, добре ставлення було. Ну, а потім вже е, я на- почала помічати те, що е, Я так вже ж зрозуміла, що натякали мені, щоб я була таємним інформатором.
Ніяких підбурень, це, я вам скажу, що це, ну, домисли якісь.
Надалі буде розглядатися питання про відповідність її займаній посаді, так як це питання є нагальним і потребує уваги з боку керівництва.
У Чернігові розпочали ремонт дороги на вулиці Курсанта Єськова, який планували майже десять років. Раніше там було льотне училище, і ця земля належить Міністерству оборони, а тому гроші міського бюджету на ремонт дороги виділити не могли. Зі слів представниці управління житлово-комунального господарства Тетяни Корж, лише торік управління домоглося укладання договору земельного сервітуту, а для початку робіт чекали на усі дозвільні документи. Роботи розділили на дві черги, бо частина дороги у власності громади, інша – держави. Ремонт розпочали з другої черги, його вартість понад шістдесят мільйонів гривень.
Зараз почались ремонтні роботи на вулиці Єськова, саме на ділянці від площі Авіаторів до чотирнадцять Б будинку. А, наразі там тривають демонтажні роботи, а, м, демонтують бортовий камінь.
Рішення громад на Чернігівщині щодо обмеження руху мотоциклів і заборону на їх пересування вночі та під час повітряних тривог не відповідають чинному українському законодавству. Про це у коментарі Суспільному розповіла адвокатка Катерина Полянська. Нагадаємо, в липні відповідні рішення щодо обмеження чи заборони руху мотоциклів прийняли у шести громадах Чернігівщини. В Головному управлінні Нацполіції в області у відповідь на запит Суспільного відповіли, що поліцейські мають право на тимчасове затримання транспортних засобів, але його не можна забирати на штрафмайданчик, якщо розміщення суттєво не перешкоджає дорожньому руху або не створює загрозу безпеці руху. Також там додали, що в законах немає заборони на прямоточні глушники, але водій може отримати триста сорок гривень штрафу у разі, якщо його мотоцикл переобладнаний з порушенням вимог стандартів, правил і нормативів безпеки. Що ж до можливості накладання штрафу за перевищення рівня шуму, в поліції повідомили, що головною умовою цього є фіксація цього за допомогою шумоміра.
Це може держ-, бути Держпродспоживслужба. А, і є у поліції певні, е, підрозділи, які можуть вимірювати шум. Викликати, е, фахівця – це буде в даному випадку єдиний спосіб. Але чи буде, е, наявний фахівець і чи буде оці три години достатньо для того, щоб затримати особу, тут багато питань. Тобто фактично ми маємо мертву норму, яка, ну, не зможе бути реалізованою.
Біля Катерининського храму у Чернігові одинадцятого серпня попрощалися із молодшою сержанткою третьої окремої штурмової бригади тридцятидев'ятирічною Мариною Гриценко. Вона колишня співробітниця Чернігівського художнього музею імені Галагана. У лютому дві тисячі двадцять третього року жінка добровільно призвалась на службу до українського війська. Мері загинула сьомого серпня під час виконання бойового завдання на фронті.
Попрощатися з Мариною Гриценко прийшли більше сотні людей – рідні, друзі, колеги, бойові побратими і посестри. Спогадами про Марину Гриценко поділилася і її п'ятнадцятирічна донька Юлія.
Піклувалась дуже сильно про мене. От о, собі щось не купить, щоб мені побавити. Вона була дуже, дуже обережна, дуже все знала, а тут так вийшло, що, що не можна було ніяк, що обережність ніяка не помогла.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.